Привіт, малюки! Ми сьогодні з Гавчиком вітаємо вас і хочемо пограти з вашими пальчиками. Як ви пам'ятаєте, цього тижня ми вивчаємо правила гігієни та предмети, з якими ці правила можна втілювати. І от ми сьогодні з Гавчиком вам пропонуємо пальчикову гімнастику, яка називається "Мило". Так що давайте приготуємо ваші пальчики і будемо працювати. Узяли духмяне мило, гарно руки ним помили, полетіли, полетіли бризги з рук туди-сюди. Рушничок я свій беру, гарно руки підітру. Ось як молодці ми пальчики з вами розім'яли, як гарно ручки помили, щоб жодні мікроби на наших ручках не поселились. Давайте ще раз повторимо. Узяли духмяне мило, гарно руки ним помили, полетіли, полетіли бризги з рук туди-сюди. Рушничок я свій беру, гарно руки обітру. Ось так, молодці малята, наші ручки тепер чисті, а ми з Гавчиком з вами прощаємось. До нових зустрічей, малята!